Всім привіт! А сьогодні я прийшла в гру Last Summer, яку мені порадила моя улюблена подруга. Тому е, я продов... пропоную е, починати. Я думаю, нам треба вийти. Я не, ні, нам не треба. А ні, нам треба вийти. Дивимося по сторонам. Треба пройтися собі. Офігенно так. М-м, у нас тільки перший день, бо я не грала цю гру. Так. А що це? Я хз, що це? Йдемо назад. Так, а сюди не можна зайти? Не можна. Блін. Цікаво би було, якби тут якісь секреточки були. Опа. Добре, ми лівнем звідси, я боюсь. <laughs> Так, чекайте, дайте я звук включу. Тут є звук? Боже. Опа. Давайте йдемо. На низ йдемо. Я хочу на низ. Я хочу сюди. Опа. Я, може, могла зразу, типа так. Якісь дуже дивні звуки, мені, мені здається, чи... Ну, добре, це не було страшно. <laughs> Тому йдемо. Так, що в нас тут? Тут ще одні двері. Якщо так буде безкінечно, я буду в шоці. Я падаю кудись. Ні, я не падаю кудись. Добре, мене намахали. <laughs> Йдемо, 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 йдемо. Тут ніфіга, йдемо назад. Йдемо назад, мої любі друзі. Так, що у нас тут так текстури противотуються? Бачите, типа такі лінії? Неприємненько. Дуже така гра, мені казали, що вона прям так на ави підходить. Що тут можна купу ав знайти. От якби ця текстура не прогрузилася, я б навіть не побачила. Йоу, тут реально ави можна офігенні знайти, на мою думку. Я можу вийти? Блін, я вже по звичці натискаю на стрибок, щоб стрибнути. Як в Роблоксі, типу. Звук противний. Дуже противний. У мене ще на дворі е, там роблять, типу, дорогу. <laughs> І весело зовсім, напевно, в мікрофоні дуже сильно чутно гудіння на задньому фоні. Ми піднялися кудись. Ми кудись піднялись, любі друзі. Ту-ту-ту-ту. Боже, ідеальна музика. Це, це хто, це хто робив? Йоу, damn. Супер круто. Куди мені бігти? Нікуди. Нас намахали. Можна мені знову цю музику? Вона така офігенна. Дуже класна ігра, мені подобається прям. Йо, ми піднялись кудись на... Вау, damn. Тако, стати і зробити фотку. Нам треба відповісти на номер на дзвінок.
Добре. Упустимо цей момент. Виходимо. Йдемо. В дуже страшних місцях. Я би стала просто тупо і не йшла. Я дуже сильно боюся висоти. Ні, ну не так сильно, щоб прям не ходити десь високо. Але боюся, знаєте, коли от подивитися вниз, я думаю, всі бояться. Тому це не проблема. Я думаю, не кажіть, що мені зараз треба буде йти аж туди прямо. Дуже довго йдемо, дуже довго йдемо, це біса. Боже, не кажіть, що мені треба буде стрибати. Я ж собі всі ноги попереламую. Мені не треба буде стрибати. Я так впевнено йду, ніби знаю, куди йти. Опа. Отут я офігела. Я тільки що дивлюсь на екран типу комп'ютера, <laughs> а не на телефон. І навіть не побачила, як я падаю. Come on. Так. Ми стаємо не знати де, але ми все одно будемо продовжувати йти. Йоу, це класно. І е, дощик падає, мені подобається, мені подобається. Можна якось мені підняти? Не можна? Добре, не буду. Йоу, що за сходи? Так, йдемо. Нам треба тепер шукати сходи, я так розумію, так? Угу, туди їх не буде, мені здається. Будуть з іншої сторони, щоб я як довше залишалась в цій грі. Куди? Так, в мене включився режим гри. Чекайте. Або. Ні, ну я і затупок. Опа, я отут впаду, мені здається. Ні, я не можу тут пройти. Нам треба тут впасти. Тут пройти по сходах. Зайти сюди. Йоу. Сходи. Хто це? Це мій тато? Це мій тато. Йдемо. Ой, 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 ой. Хтось дзвонить. Тата мого вкрали. А, Боже. Mm. Угу. Я поняла.
У них реклама краще, ніж гра. <laughs> Так синій був чел. Був гей. Так, добре, йдемо. Йоу, ми пройшли гру. Ми пройшли це, але, любі друзі, завтра, <laughs> завтра, ну, воно вийде, звісно, не завтра, але на цьому відео закінчиться. Всіх люблю і поважаю, бувайте. Муа.